Трошки поговоримо про назви вулиць українських міст і чому це важливо, і чому деякі назви мають зникнути з України назавжди. Цікаво, цю тему подав український журналіст Віталій Гайдукевич. Послухайте. Хочете абсурду? Уявіть собі ситуацію. 1942 рік, Москва, адреса Міністерства оборони СРСР, набережна люфтваффе. Може таке бути? Або 1940 рік, Лондон, адреса воєнного офісу, перетин авеню Соколів Герінга та Юнкерс-стріт. Реалістично? Зрештою, чи можна уявити, щоби Офіс повітряних сил армії США після атаки на Перл-Харбор був прописаний на авеню імені Імператорського флоту? Уявили? Ні? А чому? Бо це неуявиме. А от у Києві досі існує Повітрофлотський проспект. Звідки він взявся? Дякую історику Володимиру В'ятровичу за інформацію і фото з документів. Я зацитую. В ознаменование развития и укрепления Красного воздушного флота переименовать Кадетское шоссе в Воздухофлотское шоссе. 16 травня 1923 року. Рішення президії Київського губвиконкому п'ятого скликання. 1923 рік, 2 роки, як триває окупація України радянською Росією. Ознаменование развития и укрепления Красного воздушного флота. І от ця назва в Києві ще є восени 2022-го. Після усіх повітряних боїв, після привида Києва, після того, як українські пілоти, ППО, ЗРВ приземляють червонозоряних де тільки можуть. Офіційною адресою Міністерства оборони України, Генштабу, Університету оборони лишається присвята літунам окупанта. І ще вишенька в тортик. Того самого 16 травня 1923 року те саме засідання окупаційної радянської влади, воно ще й Хрещатик перейменувало на вулицю Воровського. Це якщо хтось наважиться сказати, що ніякої ідеології в Повітрофлотському немає. Ну, сподіваюся, що нарешті здоровий глузд візьме гору. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!